Зумів не лише зберегти бізнес під час війни, а й збільшити потужності виробництва. Далі розкажемо про ветерана з Вінниці Олексія Логачова. Він воював і у 2014-му, і після початку повномасштабної війни. І при цьому його невеличка друкарня у середмісті ні на день не припиняла працювати. Як цьому вдавалося, розповів нашій Вікторії Гетьман.
Друкуємо все, що друкується на папірі.
Олексій Логачов показує гори поліграфічної продукції. Ось ці буклети, наліпки і книги надруковані в його цеху. Про справу життя, якій уже 16 років, готовий розповідати годинами.
Це книжки для сімей загиблих. І оця тема сама болюча.
Замовлення для військовослужбовців завжди поза чергою, бо і сам Олексій – ветеран. Має бойовий досвід після війни в Афганістані. Знову опинився на фронті у 2014-му на сході України. І навіть після численних контузій повернувся на передову у розпал повномасштабного.
Я достатньо знаю про Росію, достатньо там пожив свого часу для того, щоб не мати ніяких рожевих окулярів про те, що може бути якась там дружба, взаємодія.
Після останнього виходу на позиції на Харківщині ветеран потрапив під щільний артобстріл. Цього разу через контузії до війська повернутись не зміг. Та його вже й зачекались в улюбленому друкарському цеху.
Поки я був на війні, моя дружина займалася друкарнею.
А бізнес в умовах війни вдалося не тільки зберегти, а й збільшити потужності виробництва на третину. Олексій Логачов подався на грантову програму «Варто» від Мінветеранів. І з другої спроби виграв майже мільйон гривень. Гроші вклав у нове обладнання.
Між цією старою машиною і цією ще три покоління проходить. Тобто це от наша стара машинка, а це нова. Вища скорость. Набагато більш якісний відбиток виходить.
А ще завдяки грантовій програмі ветеран зміг працевлаштувати ще двох людей.
Таких нам потрібно зробити ще 9997 штук. Мені дуже подобається, я тут трохи освоїла якісь нові процеси, тому що дещо я знала, а дещо я тут заново вивчила.
Замовлення ветеран отримає з усіх куточків країни. Наступний етап, каже, вдосконалити виробництво настільки, аби керувати ним дистанційно, бо ж здоров'я, зізнається, вже не таке, як до війни. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.